Нам сьогодні встановили новий унітаз, там душ-систему. Але поки то вони пан робив, йому якийсь там шланг треба було докупити. Він пішов до магазину, а там не зміг заплатити картку чи щось таке. І вона йому дала цей шланг і говорить, що прийдіть пізніше, там заплатите. Ну добре. То я ж думаю, піду, вже все зробили, піду заплачу. Я пішла, ну що може статися? Але ж я, де я живу? Я живу в Астурії, може статися дощ будь-коли. Ну, я вся мокра. Але я, коли прийшла до цієї пані, я вже коли туди йшла, потрапила під дощ, і вона мені: та пані, візьміть цю парасольку, в мене дві. У мене дві, візьміть. А мені якось то було якось так не знаю, неудобно. Та я їй: та ні, не треба. Ну, треба було, <laughs> бо поки я йшла, я вже вся просто мокра, я навіть не хотів телефон розблокувати і не впізнає. Ось, ну що може статися? Капець.